Як відростити подовжену стрижку чоловіку? Дивлячись від того, яку стрижку ви хочете мати в кінцевому результаті, є різні варіанти того, як ви будете виглядати в проміжку між короткою або середньою довжиною до довгого волосся вашої мрії, стрижки вашої мрії подовженої. Грамотний барбер зможе підібрати вам цей проміжний варіант і доглядати за нею регулярно, щоб на процесі відрощування ви виглядали акуратно, стильно і охайно. Існує декілька базових правил при відрощуванні подовжених стрижок. Перше основне з них – це регулярне підрівнювання. Підстригайте кінчик десь раз на шість-вісім тижнів, щоб ваша стрижка виглядала охайно. Друге – це догляд за шкірою голови. Використовуйте живильні шампуні, збагачені вітамінними комплексами, які будуть надавати додатковий догляд за вашим волоссям і будуть стимулювати швидше і здорове відростання. Третє – це маски та кондиціонери. Раз на тиждень буде достатньо робити собі масочку на волосся, щоб волосся було здоровим, доглянутим і міцним. І четверте, не менш важливе, це обмеження термовпливу на волосся. По можливості користуйтесь феном якомога менше, а якщо це необхідно, то хоча б не на максимально гарячій температурі.